Бешті, схоже, що твій день настав.
Який це день?
Я ж казав, одного дня ти теж прокладатимеш стежки.
Що? Сьогодні? Просто зараз? Тату, я не впевнений, чи зможу.
Землям прайду потрібні прокладені стежки, і я знаю, ти впораєшся.
Бешті, ти найсильніший на землях прайду. Ми всі в тебе віримо.
Так, адже це мій обов'язок бегемота. Я зроблю це.
Прекрасно!
Правильно!
Ти молодчина.
Я допоможу. Глибоко вросло.
<laughs> Ходімо, Банга. Ми усі будемо тільки заважати Бешті.
А я не з тих, хто любить плутатися під ногами.
Дякую, друзі.
Ми виведемо твого тата на сушу. Хай відпочине.
О, по-моєму, чудова ідея.
Я вперше прокладатиму стежки. Це великий день.
Дякую, вартові. Впевнений, відпочинок піде мені на користь.
Раді допомогти.
Увага! Увага! У нас тут біда! Наближається ще одна грозова хмара.
Ми знаємо.
Зараз сезон дощів, Оно.
Так, але пасовище чорних шаблерогих антилоп ще під час учорашньої зливи затопило.
То їм більше нема де їсти? Це жахливо.
Наскільки я знаю цих антилоп, вони надто вперті, щоб звідти піти.
Саме так. Всі вони просто стоять по коліна у воді. Від великого і до малого.
І коли знову хлине злива,
Вони повністю опиняться під водою. Треба вивести їх на сухе місце.
Приведіть їх сюди.
Їхня зграя на тому березі річки.
Нічого, поки ви до них дістанетеся і виведете, Бешті вже прокладе стежки.
Так. І антилопи встигнуть перейти на цей бік до початку зливи.
Чудова думка, Басі. Дякую за пораду.
Нема за що. Якби ж я міг допомогти Бешті.
Не хвилюйся, гіганте. Впевнений, велет упорається.
Вартові вперед! Біжімо, допоможемо зграї. Землі прайду від біди!
Захищають вартові!
Привіт, Бешті.
Привіт, Лаїні. Дивись, я прокладаю стежки.
О, чудово! Я цілий день намагаюся перейти долину. Підкинеш мене до гаю Ндефу?
Звісно, допомагати іншим звірям — це мій обов'язок.
О, дякую, Бешті.
Будь ласка, Лаїні.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла.
Нам сюди!
Антилопи, слухайте! Ви повинні перейти на вище місце.
і сухіше
Ходімо!
Ходімо? Може, ми не хочемо йти. Може, нам і тут добре.
Добре? Ви по коліна у воді. Ви повинні піти з нами.
Невже повинні?
Насувається ще одна злива. Вода тут підніметься ще вище.
Не барімося! Швидше!
З якого це дива ви нам наказуєте?
Знаю, ви втомлені і голодні. Та якщо підете за нами на верховину, там є пасовисько. І ви не будете там киснути у воді.
Бупу, було б таки добре забрати звідси бодай дітей.
Добре.
Ви чули Кайона? Ходімо всі за вартовими.
Це було легко.
Уперед, мокрі антилопи!
Оно, звітуй!
Поки все добре, Кайон. Ану, чекайте. Обвал каміння!
Стояти! Усім стояти!
Нічого не розумію. Ти щойно сказав іти слідом.
Усі цілі?
Так, наче.
Оно, як антилопи!
Все нормально, але вони не перелізуть через каміння.
Є якась дорога в обхід?
Я такої не бачу. Але бачу, що насуваються хмари.
Ох, шкода, Бешті зараз не з нами. Він би миттю все це розгріб.
Обійдемося! Кайон може заричати і розкидати цей завал. Так, Кайон?
Можливо, якби антилопи не стояли по той бік.
О, так.
Але я б міг заричати з того боку завалу. За мною!